Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Ну що ж, нарешті довгоочікувані новини, приємні новини, як не дивно, з пенсійного фонду. Йдеться про постанову під номером 821, яка була ухвалена нашими урядовцями ще у липні. Про що мова? Про необхідність виплати пенсій ось тих сум, які були відсуджені нашими громадянами. Тобто люди зверталися до суду, тому що вважали свої виплати пенсійні недостатнього розміру, відсуджували, але роками не могли отримати своїх коштів. Там по 4, 3, 5 років люди очікували на свої гроші. Постанова мала врегулювати і врегулювала порядок виплат. І нарешті, наприкінці жовтня, на початку листопада громадяни України, пенсіонери побачили ці кошти, побачили надходження виплат. Але, звичайно, не у всіх сум одразу. І тепер пенсії українців, які відсудили їх, які мають право на доплати за рішеннями суду, будуть надходити двічі на місяць. Тобто перша виплата – це ваша основна пенсія, так, яка розмір був погоджений раніше, а друга виплата наприкінці місяця саме за рішенням суду. Але про все по порядку, що відомо, зараз надам деталі. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 104 тисячі. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Давайте про все по порядку. В липні стало відомо, що Кабінет міністрів України ухвалив постанову під номером 821. Що вона взагалі, що це за документ? Це постанова врегульовувала виплату пенсій за судовими рішеннями заборгованості, яка включає ретроспективні та поточні рішення, тобто старої заборгованості і нової. Новий порядок передбачає регулярні щомісячні виплати заборгованості пропорційно до коштів у пенсійному фонді. Вказано, що держава накопичила майже 85 мільярдів гривень боргів перед українцями, перед пенсіонерами за рішеннями суду. Цього єдиного порядку виплат не було, тому що пенсіонерам нараховували суми виплат відповідно до постанови суду одразу, а кошти, які належало виплатити за попередні періоди, ставали у чергу. Тобто нові виплачували, а старі десь там залишалися, як то кажуть, у повітрі, зависли ці суми і вони не виплачувались. І 25-го року держава розрахувалася з боргами лише за рішеннями, які суди ухвалили до 20 листопада 2020 року. А це викликало незадоволення, звичайно, в українців і в міжнародних наших партнерів, тому що розуміють, яка в нас ситуація.
І Кабмін своєю постановою від 14 липня 2025 року вирішив врегулювати цей процес, щоб нарешті рівними частинами українці отримували свою заборгованість, тому що вони на неї заслуговують і вони вже довели це у судовому порядку. В бюджеті пенсійного фонду виокремили кошти на виконання судових рішень залежно від джерела фінансування пенсій. Окремо для заборгованості за пенсіями, які виплачуються з бюджету, і окремо для виплат за рахунок страхових пенсійних внесків. Соці відзвітували, що завдяки новому порядку українці, які мають ретроспективні, тобто старі судові рішення, зможуть отримувати щомісяця, хоч і не всю одразу суму, але регулярну виплату. І ось нарешті вже ці виплати почали потрапляти на рахунки громадян. Надали роз'яснення, що відбувається зараз. Як я вже сказала, наприкінці місяця якраз виплачують ось ту суму заборгованості рівними частинами. А на початку місяця, як зазвичай, люди отримують свої звичні розміри пенсії. Ось що пояснили адвокати. За новими правилами пенсійний фонд розподіляє виплати на ось ці дві частини – на початку і наприкінці місяця. Наприклад, якщо ваша основна пенсія традиційна, яку ви отримували кожного місяця, 10 тисяч гривень, так? Ви їх отримуєте, ну, зазвичай на початку місяця. Ось отримали 10 тисяч гривень. А за рішеннями суду ви маєте право на виплату пенсійну у розмірі не 10 тисяч гривень має бути ваша пенсія, а 12,5, наприклад. І ось ці 2,5 тисячі гривень, які відсуджені, на які ви маєте право, виплачують не одразу, не разом з основним розміром пенсії, а саме у якості доплати. І це відбувається наприкінці місяця. Тобто пенсійна виплата тепер розподілена на дві частини, одна і інша, відповідно, яка відсуджена. Захисники пояснили, що такий порядок діє для всіх судових рішень, ухвалених після 17 липня 2025 року, як передбачає постанова 821. Саме через це багато пенсіонерів наприкінці жовтня побачили свою доплату. І це сума, яка накопичена за кілька місяців з моменту винесення рішення суду і до кінця жовтня. Ось тому перші доплати якраз потрапили на рахунки наприкінці жовтня. А за інформацією, яку юристи отримали в Головному управлінні Пенсійного фонду України у Києві, у жовтні було встановлено тимчасовий ліміт на розмір доплати, відповідно за судовими рішеннями. Це 8806 гривень. Тобто не більше цієї суми можна отримати доплату, яку ви відсудили. Якщо перерахунок за рішенням суду перевищує цю суму, решту грошей виплачуватимуть поступово, залежно від бюджетного фінансування. Тобто, по мірі того, як потраплятимуть кошти до пенсійного фонду, відповідно, все залежить від фінансування. Підкреслено, що це не означає, що українці втратять свої гроші. Їх нарахують обов'язково, але, відповідно, із певною затримкою.
Значна частина українців наприкінці жовтня побачила дивну суму на своїх рахунках, доплату у розмірі 187 гривень 35 копійок. Що ж це за гроші? Це поетапна виплата заборгованості за минулі періоди. Раніше держава мала виплачувати всю заборгованість одразу, але черга доходила через 3, 4, 5 років, як я вже сказала. Тепер, відповідно, за іншою логікою мають здійснювати виплати. Пенсійний фонд надаватиме гроші частинами щомісяця певну суму. Тобто сьогодні це може бути наприкінці жовтня, наприклад, 187 гривень, наприкінці листопада може бути 250, наступного місяця наприкінці грудня 300 гривень. Тобто залежно від фінансування знову ж таки. Але це доплата за минулі періоди, які також ці виплати були відсуджені. Ще окремо слід сказати про постанову під номером 713. Нагадаю, що йдеться про соціальну доплату у розмірі 2000 гривень для військових пенсіонерів, саме для тих, які вийшли на пенсію до 1 березня 2018 року. Їм держава щомісяця мала б доплачувати 2000 гривень. Але якраз після цих нововведень, нарахувань цих жовтнево-листопадових, дуже багато громадян не отримали ось своїх 2000 гривень доплати. Що відбувається за офіційними даними, поки що вони відсутні з пенсійного фонду, що взагалі змінили. За неофіційними даними, можливий технічний збій, тобто якісь технічні моменти. Знаєте, дуже багато технічних моментів виникли якраз після того, як пенсійний фонд у липні цього року отримав нові функції і займається також соціальними виплатами замість органів соціального страхування, як це було раніше. Тому зрозуміти, як що дійсно працює, достеменно поки що неможливо, але розбираються, як то кажуть, в ситуації і нададуть деталі найближчим часом. Але головне це те, що постанова 821 нарешті почала діяти, люди почали отримувати свої гроші, хоч і не тими сумами, на які розраховували, але все ж таки початок вже є. Тому що багато хто з вас питав про те, коли ж будуть нарахування, тому що теорія це дуже добре, коли повідомили, що буде новий порядок виплат, що нарешті цей процес врегульовано, а фактично нічого не бачили українці на своїх рахунках, тому що ніяких змін не відбувалося ні у серпні, ні у вересні, і нарешті наприкінці жовтня-листопада з'явилася інформація про те, що зміни все ж таки є. Нагадаю, що багатьом українцям з 1 листопада заблокували пенсії. Не лише не приходять доплати за судовими рішеннями, а й звичайні пенсії, традиційний розмір не приходить на рахунки. Чому так відбувається? Тому що найчастіша причина – це непроходження вчасної ідентифікації. Друга причина – це Непідтвердження статусу інвалідності, якщо він не є безстроковим, тому що до 1 листопада значній частині громадян треба було підтвердити статус інвалідності або пройти ідентифікацію. Неодноразово про це повідомляла в минулих випусках. Залишу посилання на ці відео. Якщо для вас питання є актуальними, обов'язково ознайомтесь. Якщо ви не отримуєте своїх пенсій чи не отримуєте доплат за судовими рішеннями, звичайно, слід звертатися в такому випадку за роз'ясненнями до пенсійного фонду. Якщо там нічого пояснити не можуть, тоді, звичайно, звертайтесь за юридичною допомогою. Вже готують звернення, вимагають роз'яснень від Кабміну, від Міністерства соціальної політики, від Пенсійного фонду. І, звичайно, як тільки нюанси будуть оприлюднені, постараюсь оперативно про них повідомити. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин. І я їх поширюю впродовж дня, тому приєднуйтесь і бережіть себе.